Ми раді новій зустрічі з вами, шановні телеглядачі. Запитай дорослого чи малого, кожний хоче почуватися люблячим, захищеним, корисним, особливо у своїй сім'ї. Коли цього немає, про щастя, як то кажуть, годі й говорити. До людини підкрадаються відчай, апатія, страх. Життя стає не в радість, думки не про прекрасне. Та сьогодні ми спробуємо знайти спосіб, як позбавитися такого стану і жити повноцінним життям. Ось у цьому домі, так би мовити, в центрі Поділля народилася і виросла героїня рубрики «Твій час» Наталя Шафрановська. З того часу нічого не змінилося. Вулиця Кірова, 5, місто Калинівка, райцентр. Всередині цей будинок більше схожий на музей народної творчості, аніж на звичайнісіньке житло, адже мати Наталі була талановитою вишивальницею. Проте на фоні створеної маминими руками краси проходили далеко не найкращі роки дівчини. Сьогодні ми спробуємо одночасно зазирнути і в цей оздоблений вишиванками дім, а також прикрашену різними орнаментами Наталчину душу.
Коли я народилась, приблизно в той час мама моя захворіла на розсіяний склероз. Вона не могла ходити, хвороба її прогресувала. Я дуже, коли була маленькою, я відчувала потребу в мамі, коли вона не могла бути зі мною поряд. Батько пив, старший брат і сестра набагато мене старші були, і в них було своє життя.
Більшість часу дівчинка почувала себе самотньою. В дитячому садочку боялася дітей, у школі – однокласників. Страхи, які з роками тільки накопичувались, заважали вчитися, концентруватися на уроках. Наталка росла сірою мишкою і при найменшій небезпеці ховалася у свій куточок.
Мені часто говорили такі слова: чого ти така сумна? Не сумуй, не унивай, чого ти така серйозна? І навіть на моєму обличчі в мене дуже рідко була посмішка, я не вміла посміхатися. Крім того, я ще була маленького росту, і це теж впливало на мене, тому що Звертали на це увагу мої однолітки, однокласники і задавали мені запитання, чому ти така маленька?
Протягом усього дитинства в Наталі було лише одне бажання – бути поміченою. Проте, на жаль, всюди її ігнорували, ображали, показували на неї пальцями – чужі діти. В дівчинки розвивалися комплекси, вона ставала ще більш замкненою і вразливою.
Свої проблеми я рішала плачучи. Я не знала, що з мамою можна ділитися. Мої старші брат і сестра завжди приходили з мамою, спілкувалися, ділилися. Коли я була маленька, я помітила це і запитувала себе, чому я не можу з мамою так спілкуватися, як вони. Крім того, я маму боялася і встидалася. Ну, я не знала, що це була моя така проблема.
Віч-навіч Наталя залишилася зі своїми проблемами. Здається, постійно серед людей, але така самотня. Так хочеться душу вилити, але нема кому. Усі такі чужі, зайняті, неприступні.
Я боялася всього, я боялася людей, я боялася життєвих проблем. І крім того, я своїми проблемами не могла ділитися. Мої рідні не знали, що робиться в моїй душі. Чим старше я ставала, тим більше ці страхи наростали в моєму житті, страхи і комплекси. Стала проявлятися депресія. І коли я закінчувала школу, в мене з'явилися такі думки, такі запитання в душі. Чому мене не радує те, що радує моїх однолітків, і для чого я живу?
Відшукати відповідь на це запитання дівчина пробувала і у ворожок, і в різних бабок-знахарок, проте марно. Світ, у якому вона жила, ставав ще темнішим, а душевна прірва ще глибшою. Крім того, Наталка стала боятися і самої себе, бо що далі робити зі своїм життям, вона й гадки не мала.
Після цього я згадала, що є така молитва «Отче наш», що є Біблія. І я, коли відчувала на душі тяжесть, я брала Біблію, відкривала її і читала. І замітила, що мені стає легше.
Минуло лише 3 дні, як в життя самотньої дівчини прийшли зміни. Давній знайомий запросив її на зібрання християн. Наталка серцем відчула, що саме цією дорогою їй потрібно йти назустріч своєму щастю.
Коли я прийшла на зібранні, люди мені стали пояснювати, що таке віра в Бога і що для цього треба зробити, щоб стати християнином. Мені пояснили, що потрібно, що Бог хоче, щоб ми віддали йому своє серце, щоб ми служили йому, але для цього треба покаятися в своїх гріхах. І коли я Покаялась, за мене помолилися, я стала відвідувати служіння, мені стало дуже цікаво слухати все. І коли я була на служіннях, я відчувала себе зовсім іншою людиною. З'явилася радість. Я прийшла додому перший раз, ніби прилетіла на крилах. Мені було так добре, мені було так хорошо.
Крапля за краплею Наталя Шафрановська почала вбирати у себе Божу любов. Вперше за довгі роки вона вдихнула повітря на повні груди. Їй хотілося жити і пізнавати новий для себе світ миру, гармонії, повноти.
Господь проговорив: розумієш, ти в собі розчарувалася, але я в тобі ніколи не розчаровувався. І Господь ще такі слова мені сказав: якщо ти довіришся мені, якщо ти смиришся переді мною, то я вирішу всі, всі твої внутрішні проблеми. І я сказала Господу: да, Господь.
Першою ознакою, що Наталка стала іншою, було відчуття того, що зник страх. Вона перестала боятися життєвих труднощів, позбавилася залежності від думки інших людей, вчилася приймати любов і від Бога, і від ближніх.
І одного разу <clears throat> я відчула в серці своєму, що Господь Духом Святим ввійшов в мене по-особливому. Я відчула, як Дух Святий просто влив всередину мене любов. І це почуття, воно все більше і більше почало розвиватися. Я на це звернула увагу, тому що я ніколи такого не переживала. Це почуття любові допомагало мені посміхатися. Я стала відчувати легкість, мир, спокій. І до цього часу воно не дівається, воно зі мною. Таким способом Господь мене зцілив мою душу, зцілив мої почуття.
Тепер дівчина раділа кожному дневі життя, мріяла, посміхалася. Отримавши натхнення від Бога, вона почала писати вірші. У такий спосіб Наталка зцілювалася від своїх душевних ран. На місце страху приходили втіха, задоволення та спокій.
Одного разу я спілкувалася з Господом, молилася, і одного разу Господь мені проговорив в серці: розповідай людям про любов.
І я зрозуміла, да, Господь, я буду це робити, мені це подобається. Я хочу доносити людям, що є любов. Я зрозуміла, що люди в цьому нуждаються. І таким чином в мене народилися перші вірші про любов. Любов величне і красиве, єдине світле почуття. І добре, коли незрадливе, коли вселяє в нас життя. Любов, ця сила нам щоднини готова дух переповнять, бо може в кожної людини душевні струни зачіпать. Людино, ти перлина в Бога, ти здатна силу в цю вмістить. Господь Творець всього святого, Він поруч з нами кожну мить. Після того я стала вірити в любов. Я зрозуміла, що любов є на світі. Я зрозуміла, що Бог є любов.
Господь через внутрішній голос постійно направляв Наталку до істини. Він завжди приходив їй на допомогу у важких ситуаціях. Саме він дав сили дівчині відверто поспілкуватися з мамою та посіяти між ними зерна миру та порозуміння. Мама стала з Наталею близьким другом. Тепер дім, у якому живе дівчина, розділяє із нею лише приємні спогади про найріднішу людину, а позитивна обстановка рідної оселі допомогла розкрити їй у собі ще один талант.
Ще з дитинства я любила співати. І для того, щоб навчити мене, для того, щоб я могла радуватися, Господь мені сказав: співай. І я стала славити Бога, я стала співати. На землі багато квітів, але лілія одна, і красива, і тендітна, а до чого запашна. У квітковім розмаїтті зла і заздрощів нема. Тож давайте по всім світі зберігати цей розмай. Тож давайте по всім світі зберігати цей розмай.
Де б не була, Наталя Шафрановська проповідує людям Боже Слово, розказує про його любов, про те, як він звільнив її від негативних страхів, як пролив світло у її душу. Поезія дівчини випромінює тепло, радість, дарує віру та надію на Божу милість, а в авторських піснях, як завжди, бринять небесні нотки.
Я хочу звернутися до всіх телеглядачів.
І сказати, що Бог любить вас, що ви є цінні, що кожна людина, вона є особлива, і кожна людина є унікальна.
З точки зору психології, страх є емоційним процесом. У сучасних умовах життєдіяльності людини він став настільки поширеним явищем, що не потребує додаткових пояснень. Кожний знає про нього із власного досвіду. Словник Даля визначає, що страх – це тривожний стан, викликаний внаслідок переляку того, що загрожує життю людини. У свою чергу, біблійний словник Брокгауза дає пояснення, що страх – це ув'язнення серця, скорбота. Більше про це ми дізнаємося із рубрики «Біблія тобі». Про духовні види страху, їх походження, а також способи боротьби із ними ми сьогодні поспілкуємося із гостем нашої телепередачі Юрієм Маняком. Вітаємо вас!
Приветствую вас, уважаемые телезрители. Рад быть сегодня вместе с вами и рассуждать над Божьим Словом.
Звісно, існує багато різних видів страху. Їх можна класифікувати на природні і надприродні. Природні, зрозуміло, це те, що викликає в людини почуття небезпеки, а також той самий інстинкт самозбереження, все, що загрожує життю. А от надприродні можна класифікувати на два підвиди, якщо ми розглядаємо їх в контексті християнського світогляду. Це Божий страх і диявольський. Давайте коротко про кожний з них.
Хорошо, начнем с Божьего страха. Божий страх, он на человека всегда влияет позитивно. Это человеку на пользу. Его, наверное, основная характеристика в том, что Божий страх человека отводит от греха. То есть толчок для человека не грешить. Это страх перед Богом. Также Соломон, читающий Библию знает, это мудрый человек был, он написал, что страх Божий научает мудрости. То есть для человека это позитивно. Есть еще несколько таких характеристик кратких, которые указывают на то, что страх Божий, он полезный для человека, он отводит от зла, он добавляет жизни человеку. Это страх Божий. Страх дьявольский абсолютно наоборот. Он всегда влияет негативно, как в чувствах, в эмоциях, в поведении человека это всегда негативно. Человек постоянно чего-то боится, не может освободиться от этого. И в таком чувстве он пребывает практически всегда. Такая постоянная тревога. Это основная такая характеристика дьявольского страха, чтобы на человека влиять негативно.
У перекладі з латинської страх значить тісно. Тому запитання, коли вперше людині стало тісно, тобто звідки прийшов страх?
Угу.
Для того, чтобы знать, откуда в первую очередь, то нужно обратиться к первым людям. Это были Адам и Ева. И впервые они пережили на себе страх, чувство, которого никогда не переживали. И почувствовали они это или пережили страх после того, когда нарушили волю Божью. Написано в Писании, когда Адам и Ева согрешили, сорвав плод, который Бог сказал не срывать, то внутри произошла перемена. И когда Бог, как обычно, пришел к ним пообщаться с ними, как это делал он каждый день, и заговорил с ними, то написано, Адам спрятался. И когда Бог говорит: Адам, где ты? Он говорит: я голос твой услышал и убоялся. Вот это впервые человек почувствовал страх, и он был именно после согрешения. Дьявол влияет на человека негативно в том случае, когда человек находится в грехе.
Ось ми чуть торкнулися. А взагалі, якою буде поведінка людини, яка знаходиться під гнітом різних негативних страхів?
Ну, опять же, если смотреть на Адама, то первый его такой шаг после страха или толчок дал страх такой Адаму, что он начал прятаться от того, с кем он общался каждый день, то есть с Богом, и он спрятался. Человек скрывается, это если в отношении с Богом. Если в отношении, допустим, с людьми или с окружающим нас миром, то если человек, допустим, боится мнения о себе людей, то есть для него это очень важно, он боится, как о нем подумают, он будет стараться себя вести очень корректно или, по крайней мере, так, чтобы его правильно оценили, правильно о нем сказали. И вот такие страхи на человека очень сильно имеют влияние, и он старается подстраиваться под ту ситуацию, в которой он находится, или общество, или коллектив. Ну вот в таком формате такое происходит с человеком.
Мабуть, це завжди буде негативно впливати на людину, і тому напрошується запитання, як же позбавитися такого стану і який метод є найефективнішим?
Апостол Павел написал в послании к римлянам такой текст. «Но мы приняли не духа рабства, чтобы опять жить в страхе, но приняли духа усыновления, которым взываем Авва Отче, то есть мой Отец». Когда я усыновлен Богом, или другими словами, мой Бог Отец, тогда мне нечего бояться. Человек, у которого нет защиты, он боится, но мой Отец Бог, и он сильнее дьявола, потому для меня любые страхи, ну, Не имеет на меня никакого влияния, только потому, что я усыновлен Богом. Человек, который живет без Бога, он живет в страхе. Тот, у которого есть защита, он уже не боится. Хотя, ну, можно сказать, если я скажу: Господь, помоги мне, ты мой Отец, неужели все пропадет, я ничего не буду бояться? Нет. Будут трудности, будут проблемы в жизни, человек может бояться. Однажды Давид говорил: Господи, когда я в страхе, я к Тебе взываю. Это значит, что в трудную минуту, когда я буду очень чего-то бояться, у меня есть к кому обратиться.
З ваших слів виходить, що страх зникає тоді, коли приходить усвідомлення, що Бог може тебе позбавити цих страхів, і ти цього свідомо захочеш.
Да. Да, когда за мою проблему берется Бог, сам я с ней не справлюсь, я не знаю как. И на самом деле, ну, все, что мне остается, это только бояться, что это случится. А когда Бог в моей жизни Отец, Он за меня заботится, я Ему вверяю свою проблему. Она осталась, но за нее переживает Бог.
Що стане ознакою, що людина позбавилася цього і дивного, і страшного відчуття, як страх?
Наверное, можно одним словом сказать, это покой внутренний. Или двумя, это мир. Вот такое состояние внутри душевное, покоя и мира. Так, если вкратце, человек внутри переживает защиту.
Для усіх живих людей, мабуть, є в якійсь мірі і природним почуття страху перед смертю. Він декого тримає в рабстві, а дехто до цього ставиться філософськи. Як тут ми можемо внести ясність на те, щоб жити без гнітючого відчуття страху перед смертю? Адже вона може прийти в будь-яку хвилину.
Может быть. Я такого не переживал, но <laughs> да.
Слава Богу.
Но читая Божье Слово, мы видим, когда Иисус Христос, это Божий Сын, когда Он закончил свое служение на земле, и Он говорил своим ученикам именно о смерти, то Он говорил такую фразу: «Я иду к Отцу». Он вообще не переживал о том, что Он умрет, вообще его не пугало это чувство. Почему? Потому что он знал, что после смерти на земле, телесной, физической, он будет с Отцом вечно. И он говорит: я не умираю, я ухожу к Отцу через физическую смерть. Потому когда человек понимает и знает свою будущность, что она с Богом, ему нечего бояться. Если человек не знает своей будущности или, наоборот, знает, что она будет не с Богом, он боится. Он даже пытается, возможно, и сказать, что Бога нет, для того, чтобы как-то смягчить свое положение, чтобы успокоить, возможно, свой страх, который его пугает, что если умрет, а вечность будет без Бога. То потому, если я уверен в своей будущности, которая будет с Богом, то я не боюсь смерти.
Що дає людині відчуття такої впевненості? Так, я дійсно буду з Богом після смерті.
Соблюдение Его заповедей. Когда я покаялся и примирился с Богом, когда я выполняю Его волю, то Слово Божье говорит, верующий в Сына Божьего, он не судится, но перешел от смерти в жизнь. Если я верю в Иисуса Христа, живу по Его закону, по Его Слову, то есть по Библии, то после моей жизни на земле я буду жить вечно с Богом. В этом можно быть уверенным еще при жизни. Для того, чтобы не бояться смерти, нужно быть уверенным при жизни, что моя вечность будет с Богом.
На початку нашої бесіди ми торкнулися трішки Божого страху. Хоча взагалі слово «страх» навіює, як правило, якісь такі негативні відтінки, коли ми говоримо про нього. Давайте поміркуємо, якою має бути форма поведінки людини, в якої присутній ось цей Божий страх.
Тот же Соломон, о котором мы говорили в начале, он говорил, страх Божий ненавидеть зло. Допустим, когда мне причиняют зло, или вам, мы этого не любим, и даже больше мы ненавидим это. Но когда я сам кому-то это причиняю, иногда я позволяю себе это делать, потому что это не мне больно, а кому-то. То вот страх Божий, он учит нас тому, чтобы мы ненавидели зло делать его, то есть чтобы мы не делали. Вот в этом заключается страх Божий. Страх Божий – бояться находиться в грехе. Почему? Потому что чем дольше ты в грехе, тем сложнее последствия. Если человек долгое время в своей жизни жил безбожной греховной жизнью, то потом последствия сказываются. И чем больше, тем хуже. Потому страх Божий должен приобретать форму, бояться находиться в грехе. То есть, чтобы моя жизнь была постоянно с Богом. Тогда не будет страха, и дьявол на меня не будет иметь никакого влияния.
А якщо торкнутися такої фрази «боятися Бога», це значить що? Бог ходить караючий, чи в якійсь іншій формі можна боятися Бога?
Не думаю, потому что Бог, Он Бог любовь, и Он о себе сказал, я Бог любовь. И когда даже человек согрешает, Бог его любит и ждет, пока он покается. Потому страх Божий – это не делать грех. Бог никого не следит, чтобы наказать. Он следит, чтобы человек покаялся и простить его. Это Божье желание, и Он хочет простить.
Юрію, що б ви хотіли сьогодні порадити людям, які хочуть жити життям, позбавленим різних негативних страхів?
Доверить свои проблемы Богу. Когда у меня на сердце трудно, и я знаю, что Бог мой защитник, Он может лишить меня этого страха, страха дьявольского, который гнетет мое сердце, томит меня, который иссушает меня.
Я могу свои проблемы отдать Богу в молитве. Сказать: Господь, у меня вот такой целый мешок страхов, я боюсь всего, я боюсь мнения обо мне людей, я боюсь выйти на улицу, я еще чего-то боюсь, я боюсь своей внешности, своего поведения, еще чему-нибудь, у кого там разные они бывают, всякие. Дьявол на это мастер, чтобы человека пугать и страшить его в жизни. То вот человек, который отдал свои трудности, печали, свои страхи Богу, говорит: Господь, помоги мне. Да, я человек, да, я боюсь, я не могу сам справиться. Помоги мне. В молитве к Богу человек может отдать это в руки Божьи, и Бог поможет.
І ознакою цього буде мир, чого сьогодні ми дійсно бажаємо всім нашим глядачам, і традиційно також ще й ваше побажання на кінець.
Да, так как мы говорили. Исходя из нашей беседы, то я хотел бы всем нам пожелать, чтобы страх Божий был в наших сердцах, не дьявольский, страх Божий, а он научает мудрости, он продлевает нашу жизнь, он учит нас жить так, чтобы наша жизнь приносила пользу людям и славу Богу. Потому я всем нам желаю, чтобы мы имели именно такой страх, который славит имя Божье, чтобы в жизни мы имели мир и защиту Божью. Пусть нам в этом поможет Бог.
Давайте перевіримо свої душі, чи не закрався там якийсь страх. Навіщо носити в собі те, що тягне вниз, пригнічує настрій? Чи не краще віддати всі тягарі Господу? Тож нехай почуття легкості і задоволення від життя наповнює кожного із вас. Зустрінемося за тиждень. Всього найкращого!